Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожий танк. Запускаємо FPV та прямуємо до цілі. Перший дрон влучає у техніку, другий FPV підлітає і знову б'є по танку. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо детонацію. Третім FPV бачимо, що танк вже горить. Оператор спрямовує дрон прямо у люк. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо влучання та густий дим. Це ворожа БМП. Запускаємо FPV і влучаємо прямо в техніку. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Готуємо другий виліт. Оператор дрона вицілює та влучає знову в БМП. Спостерігаємо яскравий вибух, задимлення і горіння техніки. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця, який залазить в укриття. Продовжуємо стеження та запускаємо FPV. Оператор дрона вицілює та влучає прямо в укриття противника. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Окупанта знищено. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий танк, який рухався вздовж лісосмуги. Перший FPV намагається зупинити техніку та влучає прямо в танк. Фіксуємо влучання, але машина рухається далі. Продовжуємо спостереження. Визначаємо місце зупинки танка і запускаємо наступний дрон. Танк стоїть, тому оператор FPV обережно вицілює та влучає просто в люк. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. За допомогою третього контрольного FPV бачимо, що техніка горить, і ще раз влітаємо у люк. Виявили ворожого піхотинця, який повз у кущах. Наш FPV вже летить до цілі. Попри погану видимість, оператор дрона влучає прямо у ворога. Спостерігаємо яскравий вибух. Окупанта розносить на шматки. Цей піхотинець ледве рухався між деревами. Він щойно піднявся на ноги і одразу потрапляє під удар нашого FPV. Фіксуємо точне влучання. Окупанта ліквідовано. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.